В дописах ви пишете, що денна доза гідролатів 1-4 столових ложки на добу. Як правильно вживати, як підібрати дозу? Дякую, що запитали. Я завжди за те, щоб люди перепитували. Мені здається, що я вже розказала в усіх відео, у всіх дописах, у всіх текстах, уже у всіх сторіз, і є збережені папочки, але люди ж не дивляться, не читають, і я думаю, що ви все знаєте, а ви знаєте не все. Дивіться, тут, щоб відповісти, ми три пункти візьмемо. Три пункти. Як вам підібрати дозування? Перше – це загальний стан вашого здоров'я. Почуйте зараз, чим гірше здоров'я, чим більше є хронічних задавнених хвороб, тим дозування менше. Тому що вже є системні порушення, як подіє ваш порушений, незбалансований хворий організм, невідомо, тому ми починаємо дуже з маленьких, буквально дитячих дозувань. Спостерігаємо, робимо тест на чутливість, да, я завжди кажу, отут, от тут собі наносимо і ефірну олійку, і гідролат, дивимося на реакцію свою, беремо малесенькі дозування, смакуємо, пробуємо, кілька днів спостерігаємо, як реагує організм, чи немає там раптом проносу чи закрипу, нічого вам не пече. Хворі люди, вони непередбачувані, знаєте, як ото наш сусід за поребриком. Що буде і як буде, я не знаю. Я перестраховуюсь, я не хочу ніякої, знаєте, неприємностей і рекомендації даю такі максимально для вас універсальні. Потрошку, потрошку, потрошку підбирайте собі дозу, яка вам смакує і яка вам комфортна і самопочуття прекрасне. Зрозуміли, да? Відповідно, діткам чим поменше. Якщо дорослим пишемо 1-4 столових ложки, то діткам чайними ложками, звичайно, або десертними ми це міряємо. Не нашкодите, якщо ви зробите більше дозування, ну, але дитина почне плюватися і скаже фу, і більше не візьме і не захоче. Ну, наприклад, да? Ну, тому має бути комфортно. Далі, ваші смакові відчуття в тілі. Ну, може, вам не подобається цей гідролат. Ну, то візьміть мінімальну кількість. От ви почитали, наприклад, дуже корисний, по показниках вам підходить. Ну, так собі, не дуже, можливо, вам заходить. Або ви ще не адаптувалися, тільки новачок. Починайте з маленьких дозувань. А ще це концентрація. Є ефіроолійні рослини, в яких такі потужні концентрати, а є не ефіроолійні. Наприклад, якщо ви фенхелю 4 столових ложки вип'єте, то у вас полізуть очі на лоба, навіть якщо ви розбавите на літр води. Це довго пити таке не можна, це дуже сильний концентрат. А, наприклад, кропиви – легко, троянди – легко. І кропива, і троянда, вони мають ефірну олію в собі, але в гідролаті вона в мінімальних кількостях. Це треба дуже-дуже величезній кількості сировини для того, щоб вже така була ефірна олія, знаєте. Тобто там вона в мікродозах, вона є. І відповідно буде смак інший, концентрація буде інша, у вас відчуття буде інше.
От люди люблять такі жорсткі, такі, от тільки наліво, направо, шаг в сторону, розстріл на місці. Ні, ні, от я завжди кажу, слухайте себе. Гідролати – це інтуїтивний продукт. Ви повинні вибирати квітку, рослину, траву, яка вам відгукується, своє тіло відчути. От ви говорите календула, наприклад, і у вас так раз і враження таке, боже, скільки сонця, це тепло, це літо. Ну, якщо ви в січні поп'єте календулу, від якої таке сонячне відчуття у вас в душі, як ви думаєте, будете себе почувати? Ну? Або, наприклад, кропива. Оля казала, що кропиву треба всім. Це чистота, чистота крові, чистота тіла, чистота думок, чистота енергетики. І у вас так, кропива, все таке зелене, таке гарне, класне, хочу. Берете, п'єте кропиву. Або там цвіт липи. Ой, це ж змелики жужукають, це ж такий медовий аромат, з дитинства щось згадалося. Ну, звісно, вона вам дасть ще енергетику свою, не тільки користь свою, розумієте? Якщо ви практично здорові люди, а не треба вам по показниках прямо от буквально схема така, і вибирайте інтуїтивно, вибирайте душею. Скоро будуть чорнобривці. От підростають вже в мене зацвіли, я збираю на першу партію чорнобривців. Якщо у вас від слова чорнобривці десь щось тілінькає, якісь спогади про маму, про бабусю, там пісня приходить, і вам прям хочеться. Понятно, що воно вам очі допоможе полікувати, підшлунково полікує, на судини гарно вплине, і все, що чорнобривці можуть вам дати, воно все дасть вам. Але ж ви ще отримаєте оце творче натхнення. Зрозуміло? Не прив'язуйтесь, не прив'язуйтесь. Ну і ще один момент, якщо ви адаптовані, ви давно вживаєте гідролати, ви вже перепробували все, ви знаєте все, як, що, куди, і раптом ви захворіли. Вірусна інфекція, упадок сил, там десь простуда, ну будь-що. Тоді вам можна збільшити вашу максимальну дозу вдвічі, тобто вже не 4 ложки, а можливо навіть і 8. Ну, тобто 4 одного, наприклад, і 4 іншого, на короткий період, 72 години. Взяли під контроль ситуацію, прекрасно, і повернулися до нормальних профілактичних дозувань. Зрозуміло? Значить, стан здоров'я ваш, чим гірший, тим менше дозування. Ваші смакові уподобання, щоб вам було комфортно і смачно, відчуття в тілі, самопочуття, звичайно. От. Сам по собі концентрація, ну, рослина, її характер в гідролаті. Ну і ситуація, якщо гостра, хвороблива, то тоді трошки більше. От, власне, і все. І з цього підбираєте. Вам має бути класно.